Привіт! Це передбачення на таро для всіх знаків зодіаку на тиждень. Поїхали! Сьогодні це буде формат аудіо. Будемо дивитися. Так, розпочинаємо. Овен. Що нам підскажуть тут карти? Овен. Тиждень підштовхує до сміливого кроку. Ризик буде виправданий. Але пам'ятайте, сила не в напорі, а в чесності з собою. Однозначно. Телець. Так, не тримайтеся за минуле, навіть якщо воно здається стабільністю. Краще прийміть зміни, тому що це двері до нового вашого ресурсу, які зовсім скоро для вас відкриються. Дивимося далі. Близнюки. О, тут, щоб ви розуміли, що ваші слова мають величезну силу. Тому важливо цього тижня спостерігати за своєю мовою, піти в усвідомленість, про що ви розмовляєте, про що ви говорите, що проговорюєте. Тут важливо уникати двозначностей, тому що один чіткий намір може зрушити цілу гору, або в позитивному плані, або розрушити повністю все. Тому, будь ласка, слідкуйте за тим, що ви проговорюєте. Рак. Вразливість – це ваша зброя. Відкрившись перед собою, ви відкриваєте новий рівень довіри в стосунках. На цьому тижні у вас ідуть випробовування в плані чесності з собою і відкритості. Так, Лев. Угу. Дивіться, не все повинно бути під вашим контролем. Тиждень вимагає м'якого лідерства через певний приклад, а не через наказ. Тобто вам потрібно трошечки пом'якшити свої енергії і, хочеться сказати, чуть-чуть попуститися і просто проживати це життя в легкості. Далі. Діви. Діва, діва, діва.
<clears throat> Ви все ще зараз намагаєтесь знайти якесь ідеальне рішення до певної своєї ситуації. А карти кажуть, вищі сили кажуть, відпустіть. Дійте через душу, чуйте свою душу, внутрішній голос. Там, де серце відгукується, там істина ваша дорога. На цьому тижні <clears throat> будете вчитися чути своє серце, душу і внутрішній голос. Терези. О, дуже давно ви хотіли відчути, що таке баланс, да? То хочу вам сказати, на цьому тижні у вас буде урок саме про рівновагу та баланс. Баланс не в тому, щоб всім догодити, а в тому, щоб не зраджувати себе, відновити внутрішню рівновагу через саме тілесні практики. Я би тут порадила би вам прислухатися до свого тіла, якісь на масажі можна походити, да? Або включити собі в Ютубі, знайти масаж чакр. Теж дуже класна штука, підвищує вібрації і допомагає відновити баланс. Так, скорпіони. У вашому житті по-любому тут хочуть настати вже зміни, і щось вже готове трансформуватись остаточно. Тому на цьому тижні не опирайтеся, прийміть, будь ласка, свою тіньову сторону, і вона стане вашим джерелом вашої ж сили. Ось. Не боріться з собою, ви такі, які ви є, з усіма вашими проявами. Стрілець. Стрілець. Прям прорив. З'являється можливість розширити ваші горизонти, фізично або навіть внутрішньо. Не відкладайте цей шанс. Тому що, ну, такий шанс дається лише раз. Буде якась пропозиція, обов'язково розгляньте її. Козоріг. Дивимось. О, хорошо. Значить, дивіться, контроль уже реально вас втомлює. Ви самі це починаєте відчувати. Ви маєте право зупинитися. Будь ласка, навчіться довіряти процесу. Де ви, там і сила. Все, цього достатньо знати. На цьому тижні буде у вас такий урок. Довіра. Довіра всіх процесів. Водолії.
О, до вас прийде ідея, яка буде змінювати правила гри. Дозвольте собі мислити неординарно. І цього тижня це буде вашим козиром. Так. Хто там у нас далі залишилось? Риби. Так. Ніжнятіна. Ну, дивіться, ніжність зараз це ключ і прохід на новий рівень для вас. Риби, я хочу сказати так. Там, де хочеться втекти, краще залишитись і відчути, що відбувається, що простір хоче сказати. Відповіді прийдуть із середини вас. Навчіться внутрішньо відчувати. Підсказки завжди ви самі знаєте. Так, змієносець. Ого. От тут прям така душа глибока. Показують, що ви знаходитеся між світами. І саме в цьому ваша сила. Що означає знаходитися між світами? Це можливість енергетично з'єднуватися з різними цивілізаціями. Мені показують, що у вас розкривається величезний дар і яснознання. Тобто вам приходить ваша сила. Саме на цьому тижні у вас загружається ось така ваша сила. Вам необхідно відчути свій містичний канал і довіритися знакам. Вони реально приведуть вас до істини. Там, де те, що ви так сильно чекали, те, від чого боялися і ховалися, і втікали, але воно вже як істина буде розкриватися на цьому тижні для вас. Ось такий у нас коротенький, але важливий прогноз вийшов. Всім вдачі, вдалого тижня, обіймаю.